За підсумками дві тисячі двадцять третього року було багато успішних виступів саме на міжнародному рівні. Це чемпіонати світу та чемпіонати Європи.
Незважаючи на війну, спорт повинен розвиватися і молодь повинна мати можливості виступати на різних змаганнях. Тому ми тішимося, що така кількість спортсменів відзначається, а також дякуємо в першу чергу тренерам, бо за е, хорошим спортсменом великі тренера.
Дуже вдячна З С У за можливість виступати, тренуватися і готуватися, а також представляти Україну на різних міжнародних стартах, виносити прапор України на п'єдестал.
Найбільша мотивація те, що я можу представляти свою країну, то що я можу вставати на п'єдестал і буде підніматися прапор України.
Сподіваємося, що цього року буде ще краще, що буде менше тривог і що ми якомога швидше закінчимо війну і наш спорт вернеться в те русло, яке воно було раніше.